На хмельничан чекають зустрічі із сучасними українськими письменниками та поетами. Серед них Любко Дереш, Тетяна Безушко, Ростислав Кузик, Юрій Даценко. Влаштують їх у рамках першого відкритого міського літературного фестивалю «Літерія».
Назва нашого літературного фестивалю така багатогранна, багатозадачна, тому що в ній водночас є літера і особистість закарбована як я, тобто я є творцем чогось з літери у слово. Там є слово «земля», тера, яке також є таким, ну, натяком на те, що саме це локальний фестиваль, який відбувається в нашому місті,
Триватиме захід з двадцять першого до двадцять третього червня. Події відбуватимуться на трьох локаціях.
Перша локація – це мистецький дворик музичної школи номер один, де у нас будуть відбуватися також акустичні музичні заходи і поетичні вечори, читання. Наступна локація – це також одне з найгарніших місць, як на мене, Хмельницького, взагалі перлина урбаністики в місті Хмельницькому – це монотеатр «Кут». Третя локація наша – це White Rabbit, кав'ярня.
Загалом програма «Літерії» налічує понад п'ятнадцять подій. Окрім зустрічей з письменниками, влаштують книжковий ярмарок, мистецький ланч, музичні вечори.
Щодо музичної частини, у нас ми запросили хмельницький гурт «Двіж», ми запросили Забавку і Дмитрика, і на другий день у нас виступатиме артистка Чуприненко.
Розповім також про новий формат, про який називається Urban Sketching. Це писання на свіжому повітрі. Люди збираються на одній локації і в якийсь проміжок часу, десь п'ятнадцять хвилин, вони пишуть, переходять у затишну кав'ярню і зачитують свої тексти та отримують зворотній зв'язок.
Мета заходу – популяризація та розвиток літературних спільнот у місті. Ініціювали фестиваль представники міського будинку культури, спільнота «Ловці слів» та мистецька формація «Арт-А».
для того, аби е, мистецькі об'єднання, довкола літературні об'єднання е, знали один одного, продовжували справу один одного і розвивали саме літературний, державний та недержавний сегмент нашого міста.
Участь у фестивалі безкоштовна, крім того, захід нестиме й благодійну мету, адже збиратимуть кошти на підтримку зе ес у. Детальніше з програмою можна ознайомитись на сторінках фестивалю «Літерія» та його організаторів у соціальних мережах. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.